За 7 місяців ми обробили більше 75 тисяч звернень громадян, 21 тисяча 427 занесено до єдиного реєстру. Майже вони всі, по них порушені кримінальні провадження, і ми по них працюємо. Що в суд, що на закриття, це вже питання до слідства. На сході держави всі заступники майже все одно, там, де проходить зараз зона АТО, вже відти повернулися заступник мій Селезньов Дмитро Миколайович, заступник по громадській безпеці, його заступник, начальник громадської безпеки Вітюгов. Також там вони були всі по 30 діб з працівниками міліції в складі 50 чоловік. Вони були несли, охороняли, будемо так казати, спокій громадян Сєвєродонецька, Лисичанська, ті часи, коли якраз їх регулярна армія звільняла від сепаратистів. На зараз стоять також, наші працівники працюють, карний розшук, УБОЗ, працівники громадської безпеки, я маю на увазі дільничні, всі, і всі там знаходяться добровільно. Що стосується життя управління, воно живе в нормальному режимі, в звичайному, співпраця з усіма правоохоронними органами, органами влади є.